Друзі, всім привіт! Сьогодні чудова зимова погода така. І ми з вами поїдемо, трохи порозважаємось. Поїдемо до Регінки до магазину. Вона отримала трохи нових орхідей, екзотику для підвіконня. Тому поїдемо у цей складний час, хоч трохи отримаємо задоволення у світі краси, у світі орхідей. Друзі, всім привіт! Ми сьогодні у Регіни в магазині. Нас зустрічає Ліля, Регіна сьогодні.
Да. Доброго дня.
Так. У нас вже почалися приготування до новорічних свят. Ой, подаруночки Регіна привезла вам на любий смак для тих, хто любить екзоти. Екзотика на підвіконні. Ліля нам буде сьогодні допомагати, розповідати про нові рослини, які вони отримали. Ну, старе вже показувати отак покажу вам, що є ще ванди, є ще катлеї, є фаленопсиси тетраспіс. Багато з них хто з квітконосами. Навіть, може, до Нового року якась із них квіточка і заквітне. Є ще залишилися енциклії. Вон, бачите, які гарні псевдобульбочки і нові корінці. Отака енциклія кардігера. Дуже ароматна енциклія, дуже гарна. Так, хтось питав у мене про максилярію варіабіліс. Ось вона. Це така сама, як красна кокосова, але має жовті квіточки. Ну, аромат ще схожий на кокос. От-от такі в нас рослинки. Зараз далі вже буде Ліля нам. Ой, оце вже кохана орхідея Девід Сандер. Брасовула квітне досі. Хто ще забув купити до новорічних свят брасоволу, дуже дорослі, дуже крупні рослини. Гарні, гарні. Фласочки варігатних уже повисаджували дівчата. Фласки порозсаджували, дивіться, які гарнюні. Які гарні листячка в них. Вже в доміку вони нарощують масу. Фаленопсиси, ті, що були минулого разу, ви їх бачили. Це дуже гарненька на корівку змахує. Бачите, які червоні квіточки.
Гарні розеточки. Ну, я вже їх не буду показувати, бо якщо у когось є бажання побачити їх ще раз, то минуле відео якраз про ці фаленопсиси.
Так, давай, це нова рослина.
Ліля, я забула, що ото. О, ось вже і нова рослина.
Так, це максилярія.
Яку вона має назву? Максилярія атросангуенея, да?
Угу.
Гарні кущики.
Так.
Так, фаленопсиси я по картинках покажу, напам'ятаю картинки вам, які є фаленопсиси.
Там в нас
Кущики, як бачите, вже адаптовані на ура, бо вони вже живуть тут другий місяць.
так, з новинки знов приїхала в нас енциклія.
Віталіна, шикарний куст.
Да.
Я минулого разу купувала в 3 рази <laughs> менший отой в поролоні. А це гляньте, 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 яка Віталіна здорова.
Так.
Люди добрі. Ой, яка краса.
Це наші зефірки.
Так, зефірку я цього року також прихопила.
Угу.
Такі фаленопсиси дуже гарні.
Дуже такі великі. Угу.
Шукала інформацію про ці фаленопсиси. Я не дуже так до метеликів, але у цього метелика роздивлялася по різних сайтах, то дуже красива квітка, дуже мені сподобалась. То я цього року також вибрала собі.
Так, тут в нас теж декілька рослин. Тут є дракули.
Ти забула принести свій телефон, щоб хоча б бачити, які вони мають квіточки. Рослина здорова, рослина крупна. Це не підлітки, це вже дорослі рослини, то хоча б бачити, які вони мають квіточки.
Так, зараз. Зараз. Так. Це я вам показувала от ось таку дракулу.
І ціна зразу.
Ціна на дракули 1050 без квітконосів.
А з квітконосами що?
З квітконосами вже нема рослин.
Вже нема, розпродали.
Так. Далі в нас є ще дракула. Зараз зразу підемо по дракулам.
Давай.
Розелі.
Отака Дракула. І ціна.
Ось. Всі дракули 1050 гривень без квітконосів.
Ага, всі. Бачите, які вони?
Так.
Гарненькі рослинки. Ось вони. Я вам покажу вам їх отаким от макаром.
Далі в нас є Дракула вампіра.
Так, а де ж її квіточка? Ага, ух ти, яка вона цікава.
А ну-ка, а ось і кущик її, вампіри. Гарненький. Дівчата, хто живе у Прикарпатті або Одеська область, там, де вологість атмосферна гарна, то це рослини навіть для вас і без якихось там акваріумів. Ну, в сухих регіонах то треба щось таке.
Наступна Дракула Влатепс.
Ой, слухай, це взагалі атас.
Так, зараз я покажу зараз її кущик вампіра.
Такі мордочки красиві. Зараз Ліля кущик знайде, покаже кущик. Їх не так уж і багато, тому що ви там не вагайтеся довго. Якщо комусь треба дракули, то їх мало. Десь може по 10, да?
Угу.
По 10 штучок.
Декілька сортів є і по 5.
А, декілька, ну каже Лілія, 5 штучок лише.
Так.
Тому ви там довго не вагайтеся, вибирайте швиденько. Очікується тепла погода, для відправки буде гарна, а тим паче для дракул. Дракули вони полюбляють холодну і вологу погоду, то для відправки це саме та погода, що потрібна.
Так, далі з новинок.
Епідендрум порпакс.
Угу.
Подивіться, який гарний кущ.
Вони ще є на блоках.
Ну, ми до них зараз зайдемо. Ну, порпакс ви всі бачили.
Так. Далі в нас іде промінейки.
Угу. А це мініатюрний зігопіталум променія. Вона має жовтенькі листячка і умови утримання для неї, як для зігопіталумів.
Угу.
Але це мініатюрна рослина, має яскраві жовті квіти. Тебе немає її фото квітування?
Є.
Щоб нагадати людям, як вона квітує.
Ось промінейки.
Отакі.
620 гривень.
Бачите, такі жовтенькі. Якраз для зимового вечора <laughs> тепла, жовта квіточка.
Так, що в нас ще з новинок? З новинок у нас ще є максилярії. Бульбофілумів вже нема. Так. Є така максилярія 750 гривень.
Максилярія пікта. Ну покажи її, яка вона у вас.
Зараз я спробую її знайти.
Угу, ось вона.
Угу. Пікточка, отакий кущик, бачите? Гарний кущик. У мене вже тазик вирос. Вона так швидко зростає, вона дуже швидко <laughs> розростається.
Угу.
То...
Так, далі в нас стоїть катасетумомікс.
Та, отут дехто, бачите, дехто є з квітами такими цікавими, подивіться.
Вони тут різні зовсім. Да, хтось з бутонами, хтось ось тут теж з квітами.
Назви в них немає, бо вони лише в міксі йдуть.
Дуже гарно пахнуть.
Ой, яка гарнюня.
Так, деякі з бутонами.
Дивіться, білий. Ще тільки бутони, а ось ви бачите, які вони, кущики, які вони. І це вже доросла рослина, бачите, бо вона квітне. Не можу сказати, що прям така величезна, але вона вже квітне, це дорослі рослини. Бачите, скільки. Так, ну це явно буде кловесія. Бачите, які корінчики, оце кловесія полюбляє вирощувати отакі, як руки догори, повітряні корені.
Так, ще в нас є ось така максилярія.
Угу. Так, треба навести різкість. Отака максилярія. Цікава.
Угу, 750 гривень.
Дуже цікава рослина. Як вона називається? Ну-ка, ну-ка. Тут десь є назва її. Сете, читайте самі, бо ми не переводчики.
Так. Далі в нас вже тут пішли ще трохи є.
Ігнея.
Да, ігнеї трошки є, 850 гривень.
Маздевалія ігнея. Дуже крупні, дуже крупні кущі вона має. І крупні червоні, яскраво червоні, червоного кольору квіти.
Квіточки.
Дуже гарні. Он, вона вже навіть з квітконосами, да? Чи то листячко нове, то молоде листячко зростає.
Ні, то молоденьке листечко.
Угу.
Так, ще в нас є червоні квіточки гарні. Ось такі 608, 720.
О, я оцієї рослини зовсім не знаю. Я її роздивлялась, роздивлялася. Покажи мені кущик. Бо мені він став дуже цікавим. Я цієї рослини ніколи не бачила, я не знаю, що це таке.
Дуже такий великий гарний кущик.
Да. І до якого цікавого народу відноситься. Ти не знаєш?
Думаю, що онцидіуми.
Онцидіуми?
Да.
Так немає псевдобульби.
Ну, я думаю, що мені вона більш схожа на щось онцидіумне.
Псевдобульби. Ні.
Псевдобульби немає.
Ну, дивись, ось є.
А, є псевдобульба.
Ось теж наливається псевдобульба.
Слухай, мені вона так подобається, я навіть теж хочу таку.
Так.
Мабуть.
І потім в нас пішли лікасти.
Лікасти.
Так, лікасти. Я покажу вам загальне фото. Ті, які ми чекали, і вони приїхали. Зараз я тільки знайду це загальне фото. Ось, 6 сортів лікаст.
Угу. 6 сортів лікаст.
З новеньких це три верхніх, ці ті, що дуже не хватало, да, не хватало і дуже хотіли.
До заказ були, да, до заказ.
На лікасти ціни від 980 і до 1400.
Ага. Ну,
Так, почнемо з цих. Що це у нас? Це About Sunset червоненька, там, де дуже велика квітка.
угу.
Так, далі в нас Red стоїть.
Той, якого мені не вистачило минулого разу.
Так, це імпульс номер 2 стоїть.
Ага, це лікаста, якої не вистачило багатьом, це дуже темна, така темна.
Да. Угу, бордо.
Бордо.
Так, далі в нас стоїть ярко-рожева. Тут теж різні. Так, далі в нас стоїть жовтенька.
Угу.
Для жовтенької те, що бульби такі, це для неї нормально.
А вона відпоюється потім. Вона зараз ростить молодий зріст, тому вона потім відпоїться.
Так. Ну, з новинок начебто все. Ще дуже є багато, ой, небагато, ще є гарні
Ой, кловесія.
кловезії.
Кловесія, дивіться, яка.
І є квітучі,
Дивіться, яка кловесія.
декілька штук квітучих тетрагонів.
Боже, я її обожнюю. Ой-ой-ой-ой-ой. О! Це те, що хотіла бачити квіточку моя подруга. Ось воно. Дендробіум тетрагонум.
Угу.
Бачите, який? Ану, понюхай, чим він пахне. Мені він пахне скошеною травою, а тобі чим?
Мені він пахне липою і цитрусом.
Ану, Регіна, ти понюхай, чим тобі? Бо у всіх носи різні.
Липою і цитрусом.
Да?
Да.
Ну, от бач, отак ми.
Дуже гарно. Прям дуже гарно. Я прям не нюхала так.
Кому що, а мені, ну не знаю, ну мій мені пах скошеною травою. Зараз я понюхаю.
Ні, така липа, цитрус.
Ой, да, за аромат дуже ніжний, такий вишуканий.
Весною пахне.
Весною, правда. Гляньте, яка квіточка гарненька. Вау.
Павучок такий. Дуже красиво. Ліля бистренько нам розкаже про сопутствуючі товари. Почнемо, як завжди, блоки, горщики для неофінетії,
Блоки 70 гривень, 220,
субстрат, різана пробка.
так, 120 гривень.
Коробочка так.
Так, пінія мілка 85 гривень. Так, крупні шматки кори 20 гривень, 200 грам там.
Можна насобирати їх наскільки хочете.
Так, волокно довге 45 гривень. Чіпси 35, блоки з волокна і різаної пробки 200 гривень. Тут є на що підвішати.
Угу.
Так, залишилось два великі горщика з волокна. Пінка від шкідників
А це добрива.
150 гривень. Це добрива, так, трошки залишилось. Доломітова мука для черевиків дуже треба.
Угу. Янтарна кислота, бурштинова кислота, Максим, дачник,
Янтарна <laughs> Максим, Грандіс,
вкорінювач, мегафол,
Мегафол, Хорус. Тут в нас пішли актелікти, стоп-кліщ, Актара. Так, цитокінова паста, осмокот, рібаф.
осмокот.
Так, тут фітоверм, фітоспорин, сударушка, циркон, там ще десь епін, уліцит, свіч, скай, добриво Рейн Мікс. Нафасоване, є банка 1200 кілограмова.
Угу.
Так, тут у нас ще рост трошки є. Далі горщики. Горщики є різні, в різну ціну,
Горщики на різний смак.
подвійні і звичайні, до них є тарілочки. По горщиках все начебто зрозуміло. Так, мох пухнастий, живий.
Такі гарнюня.
Так, блоки з коркового дуба.
Блоки на любий смак і різна ціна.
Ціна різна від 110 гривень і вище.
Можна вибрати, хто що хоче. Подивіться, і з дирочками, і є куди корінці запускати. Подивіться.
Так, ґрунт, квітка, орхідея.
Так, декілька хібіків залишилось. Декілька залишилось білих і жовтих аденіумів. І так, монатіка.
Рінантера монатіка. Ось вони кущики. Бачите, які? Раз, два, три, чотири. Три.
4.
Чотири.
4.
Чотири кущика.
Так.
Так, ну це то, що я вже люблю часто показувати, бо воно з діточками і з квітконосиками. На старих квітконосиках, он, бачите, і квітконосики, і діточки. Ой, життя триває. Все росте, все квітне. Так, далі оціночки, які важко назвати оціночками, бо подивіться, якщо
Оціночки там є різні, від 100 гривень і в горщику 2,5 190 гривень і вище.
важко назвати ці рослини оціночками, бо вони з листями, з коріннями.
Ну, вони більш оцінки, тому що це залишки якихось сортів, залишки, а оцінками так, мабуть, їх тяжко назвати.
Угу. Ну, це так, назвали оцінка, да?
Ще в нас трохи залишилось мого любого Семюеля.
Да.
Він у мене зараз квітне, він дуже гарний. Так.
Я на нього дивлюся вже третій місяць. На твого улюбленого.
Квітконосами.
Він чим схожий на стюартіану.
Мені стюартіана ніколи не достається, бо завжди є та людина, якій дуже треба.
Квітка, ну, дуже, як дивишся на квітку, то це, ну, жовта стюартіана, гляньте, з квітконосом.
Тому це так, дуже гарно.
Бачите?
Там ціна 620-650.
600.
Ще трохи є башмаків, які сюрпризи, мікси.
Пафік, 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 пафік.
Там 480 і 620 ціна, залежить від
Немаленькі, бачите?
куста, тому що є там, де одна розетка,
Ой-ой-ой-ой-ой. Оце кущ. По пояс Лілі.
так, а є там, де і по три розетки.
Угу.
Тому і ціна 480, 620.
Вон їм там іще. Дивлюся, тут також, да?
Да, це також мікс.
Ну, гляньте, гляньте на його розмір. Ой, я не знаю, це мені вище мого локтя, мабуть.
Ну так, вони великі, великі, гарні такі.
Дуже гарні кущі.
Ще є трохи фласки мікс варігатні.
Хто любить погратися?
Там 25 штук в коробочці.
Угу.
Дуже вони гарненькі. Ну, начебто все ми показали.
Ну і ренмікс у кілограмових банках. Отакий. 1200 Ліля вже казала.
Так, начебто все.
Все показали.
Так.
Все показали. Зараз Регіна Привітає вас зі святами, які наближаються. Пропонує вам писати, дзвонити, вибирати, купувати подарунки собі, своїм рідним і близьким. Ні в чому собі не відмовляти.
Подарунків багато не буває.
Подарунків багато не буває, а життя воно таке, що сьогодні воно є, завтра його немає.
Берегти себе. Коротке.
Тому у таких дрібницях нема чого собі відмовляти.
Так.
Купуємо, насолоджуємося життям, тримаємось, бо Україна буде квітнути, тому що ми так хочемо. І ми за це боремося. Ну, бачите, ще й психи ми забули сказати, що є.
Так, ще є декілька психів, але вони з минулого завозу, тому.
Ще воно. Да, то ми вже їх показували. Ще залишилися метелики он там на горі. Багато 1,7. Оцей фаленопсис дуже гарний. Бігліп дуже-дуже красивий. Вони ще отакі метелики.
Що ти А, это у тебя бабушка дорогая.
Нема чого казати. Вибор шикарний. Закінчу своє відео на улюбленій брасоволі. На отакому красені Девід Сандерс. Всім миру, здоров'я і добра. Пока-пока. До нових зустрічей.